Сільський вчитель, методист, директор будинку культури, що в Володарсько-Волинському районі, завідуючий відділом культури району, начальник управління культури Житомирської обласної державної адміністрації, маестро Градовський багато зробив для нашого Поліського краю.
Глисачів, тебе, Ангела, з прекрасним святом, чистим.
Разом з командою однодумців Юрій Градовський будував та вводив в експлуатацію районні та сільські заклади культури, бібліотечні клуби. Він є засновником багатьох конкурсів та фестивалів. Тепер в оновлену обласну філармонію імені Святослава Ріхтера, у відремонтований обласний краєзнавчий музей, новостворений музей імені Івана Огієнка, що в Брусилові, з задоволенням приходять люди, щоб доторкнутися як до історії України, так і до її реаліїв.
Підводячи підсумок, можна сказати про те, що дві тисячі п'ятнадцятий рік для працівників культури зайняли високу громадську рівень. Всі без винятку.
Сьогодні Юрій Градовський разом з колективами області проводить величезну роботу по творчому та матеріальному забезпеченню військовослужбовців із зони АТО.
Це не моя заслуга ні в якому разі, це заслуга тих простих людей, які працюють у галузі культури. Мені хочеться побажати всім натхнення, творчості і разом ще працювати. Ну і ясна справа, що найулюбленішою моєю дитиною є мій колектив, ансамбль «Древляни». І «Древлянам» у цьому році, у дві тисячі шістнадцятому році, виповнюється перших тридцять п'ять років. І мені приємно констатувати той факт, що нас запрошують і в Білорусі, і за кордон, і по Україні ми маємо концерти. Значить, ми живемо, і ми будемо жити, і будемо творити.
Сьогодні на його життєвому календарі дві поважні дати – шістдесят та сорок. Шана та вітання колег, однодумців, друзів були найкращим подарунком ювіляру.
Без перебільшення хочу сказати, що у нас є багато візитівок в Житомирській області. Є граніти, є ліси, а є люди, які презентують область, презентують Україну далеко за її межами. Це те, що ми не завжди звертаємо увагу. Це культура. І завдяки Градовському, який розпочав і все своє життя присвятив культурі, сьогодні у нас є такі колективи, якими гордиться не тільки Житомирщина, Україна і весь світ.
Ви завжди відрізнявся і відрізняєтеся порядністю, добротою, чесністю, суперпрофесіоналізмом, бо ви знаєте культуру, як кажуть москалі, изнутри.
Звідти, звідти, да?
Много, многая лета.